Захотілося лисичці торт спекти звірятам. Просто так, по доброті, всім зробити свято, напекла коржів бісквітних, крем ще треба збити. Де б її взяти ще сметанки, щоб перемостити? Коржі винесла із хатки, пішла на полянку. Тут сорока білобока вже несе сметанку, а ведмідь несе малину і меду відерце, усміхнулася лисичка, звеселила серце. Несуть зайчики ожину, єноти сунички. Так запахло тортом в лісі, що спекла лисичка. Вовчик яблук десь нарвав, несе на варення, а їжак грушок солодких, у всіх є натхнення. Лущить білочка горішки, змішує із кремом. Мед духмяний подавати будуть всі мокремо Всі звірята дружно взялись. Тортик прикрашати, всі стараються лисичці чимось помагати. У звіряток лапки в кремі, такі солоденькі. Ну, а торт вийшов на славу, великий та смачненький, і дістанеться шматочок кожному з звіряток. Бо лисичка господиня. Всім зробила свято. Буде в лісі чаювання з танцями і співом. Все звірятам удалося, все зробили вміло. Всі звірята працювали, трудилися завзято, і тому в них наче диво вийшло справжнє свято.